Вітаю вас, мої дорогі, мої рідні. Скажіть мені одразу, чи можна благословляти ТЦК? В прямому сенсі цього слова я не даремно вживаю саме слово благословляти, тому що мені днями потрапило відео відповідно змісту благословення ТЦК. Я вам зараз його покажу, але, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, дуже важливо, тому що алгоритми YouTube працюють саме таким чином. Людина дивиться відео, якщо вона на нього підписується, то його одразу показують іншим користувачам. Поділіться ним, буду вам вдячний за це, ну і обов'язково поставте лайк. Отже, побачив я одного священника, який каже, що ТЦК великі молодці. Священника.
Якщо людину мобілізували і в неї посадові обов'язки працювати в відділі комплектування в територіальних центрах, ну то який тут гріх? Людина працює, виконує свій, би сказати, посадові свої обов'язки. Якби кухарка ловила з черпаком і вела до ТЦК, ну то було би, може, як би сказати, дивно. Чи священик призивав би. Священик має молитися, служити службу, відповідати на такі питання, які люди ставлять. Гріха втім нема. То є ваша праця. Ну, що я буду казати? То люба праця, яка є, треба, є посадові обов'язки. Ваші посадові обов'язки, вас призвали на службу, і ви їх виконуєте. Інакшого не дано. Ну, то таке. Прийде час, буде ротація, заберуть на захист батьківщини.
Ну, мені хотілося б побачити обличчя цього священника і з якою інтонацією він проводив би проповідь, якщо прямо під час богослужіння в його храмі всередину зайшли співробітники ТЦК і почали за руки, за ноги витягувати прихожан, витягувати вірян з його служби прямо безпосередньо з храму. Як би він на це відреагував, сказав би, ну, це ж їхня робота. Або якби, наприклад, співробітники ТЦК навіть не під час служби, просто прийшли до нього і за руки, за ноги почали затягувати до бусика. Були б. Але <laughs> він каже, що це їхня робота. А що саме взагалі цей священник він думає, коли каже, що саме входить в обов'язки і що є роботою співробітників ТЦК? А робота безпосередньо, обов'язки посадові, те, що він каже, співробітники ТЦК, це оповіщати. Не затримувати. Затримувати людей – це обов'язки безпосередньо винятково правоохоронних органів, винятково поліції. І про це говорив навіть уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він казав, що навіть під час воєнного стану працівники ТЦК не мають права застосовувати силу чи утримувати людей без законних підстав.
Розумієте? Оцьому священнослужителю варто показати взагалі, в чому полягають посадові обов'язки співробітників ТЦК. Взагалі ця історія, вона набуває якогось феноменальних масштабів абсурду, але якось проблему цю потрібно вирішувати. От ви, як, до речі, вважаєте, яким чином варто вирішувати проблему мобілізації? Тому що без мобілізації ми не можемо обійтися. Війна поки що продовжується, незважаючи на обіцянки Зеленського скоро завершитися, але ця обіцянка може виявитися, як часто це буває, цяцянкою з нашою владою. Тобто мобілізація, від неї ми нікуди не подінемося, але який формат цієї мобілізації має бути, яким чином це робити? До речі, напишіть, будь ласка, от зараз у коментарях, поставте лайк цьому відео, поставте лайк і напишіть у коментарях, якою має бути мобілізація, як це взагалі вирішувати, чи припинити мобілізацію, можливо, відкрити кордони. Зараз, будь ласка, прямо напишіть. От, наприклад, свою версію того, яким чином закривати це питання, запропонував один військовослужбовець, його позивний називається «Зайнятий». Він каже, що ТЦК бояться качків, тому вони не заходять в спортзали. І треба дозволити військовим бригадам самостійно набирати людей. Тобто, щоб це робили не ТЦК, а щоб це робили представники бригад, представники батальйонів, які приїдуть, запакують, повезуть і більше ніяких питань, ніхто не буде звинувачувати представників ТЦК, а мовляв, конкретним справжнім військовим з передової їм ніхто не дорікне, що вони забрали собі мужика, який буде у них воювати. Проте я задумуюсь, насправді у цієї версії є один неврахований факт. Ну от уявимо собі, якісь військові батальйону приїжджають і забирають десяток мужиків. Прямо грибуть руками і ногами, саджають їх у свій бусик і одразу довозять на передову. З яким це вони фактично нагрібають собі побратимів. Якщо ТЦК загребло людей і потім розподільчий центр, центр підготовки, і потім вони приїжджають на передову, і там якби ТЦК люди сприймають як якихось бандитів, якихось нелюдів, а вже військові на передовій – це якби побратими. А тут виходить як? Самі військові нагребли мужиків, мужики одразу з ходу ненавидять цих військових, і потім приїжджають на передову і дають цим мужикам зброю. І мужики отримують зброю від тих, кого вони ненавидять. Які будуть стосунки між ними всередині батальйону і всередині бригади? Чи, можливо, вони не планують їм давати зброю? Тоді виникає питання, а навіщо їм такі мобілізовані, яким вони не даватимуть можливості воювати? Ну і дивіться собі, ви забрали мужика, він вас ненавидить лютою ненавистю, він вас проклинає, а ви йому ще в руки в цей момент дасте зброю. А ви певні, як він буде діяти? От які будуть в нього думки в цей час і в стані стресу, в стані афекту, що він може зробити, тримаючи зброю в руках? Це може закінчитися не тільки Не тільки СЗЧшками. Ви розумієте, не брає зараз довіри до ТЦК. Люди дійсно от розділено суспільство. ТЦК – це ніби якийсь такий репресивний орган, створений міф, міфологема, що це такий репресивний орган, якого бояться. І ТЦК потрібно виходити, якось, не знаю, говорити з людьми, пояснювати. Пам'ятаєте, нещодавно я минулого тижня показував кадри, де воно, які опублікувала відома блогерка Раміна Ісхакзай, нібито в її розпорядження опинилися фотографії того, в якому стані знаходиться розподільчий центр в Києві, куди ТЦК доправляє військовозобов'язаних, він знаходиться на ДВРЗ, що там матраци в крові, людей годують черствим хлібом і наливають гидотний чай, що там обкекані унітази, що там, я не знаю, просто, ну, умови, просто гірше нема куди, просто гидотні умови, страшні умови. І що? Була реакція якась представників ТЦК, розподільчого центру, вони тільки вийшли і сказали, що це неправда, такого немає. Ми тут і взагалі не треба обріхувати. Так, дійсно, умови не luxury, умови не елітні, але не треба обріхувати, не треба набріхувати. Це все не так, як ви зовсім кажете. То відкрийте двері, запросіть журналістів, запросіть навіть не просто журналістів. Журналісти марафона покажуть те, що вам треба показати. А ви запросіть блогерів, отаких як Раміна, нехай вони прийдуть, нехай все познімають на свої камери, покажуть підписникам. Отоді буде віра, отоді буде довіра. Якби, наприклад, умовно кажучи, скільки існує скарг на ТЦК, скільки заяв написано в поліцію, де покажіть якісь принаймні публічні судові справи, де вироки на співробітників ТЦК. От тоді буде довіра, коли все буде відбуватися відкрито, по-справжньому. Поки що он тільки була 17 числа, як я вам зараз покажу відео. 17 числа в Києві, в Голосіївському районі розгорівся скандал. От увага на екран. Розгорівся скандал, де правоохоронці, поліціянти на бусіку привезли чоловіка до будівлі ТЦК. Він лежав, подивіться, на порозі бусіка, не опираючись, але ті почали його бити, 10-15 ударів руками, ногами били по голові. І оцих військових їх затримали вже в результаті, їх знайшли хто це? Це Дмитро Циганенко і Ілля Бабік. Точніше, це не військові, вибачте, поліціянти, двох поліціянтів. Дмитро Циганенко і Ілля Бабік. Їх, значить, затримали. І їм вже, ось де ці фотографії я приготував. Їм, значить, суд обрав запобіжний захід це цілодобовий домашній арешт на 60 днів попередньо. Причому найцікавіше, захист підозрюваних заявив, що вони визнають свою провину і згодні з запобіжним заходом. Оцю всю історію її потрібно, цю всю історію з ТЦК потрібно реформувати і щось змінювати, тому що чим далі, тим більша ситуація буде Загострюватися. І якщо Зеленський, як він пообіцяв, а якщо війна, як пообіцяв Зеленський, не закінчиться, то ми можемо побачити критичні часи, критичні моменти. От відео, яке мені потрапило в очі, як пацани десь, я не знаю, в регіонах біля села напали на ТЦК.
Давай. Давай. Давай.
Быстро, сука! Можно к вам в машину сесть? Можно. Окопов нахуй давно не рыли! Тут и можно! Сюда, чтоб я вас тут не видел! Ствол, прячь, ну я все твой достану! Прячь ствол, гнида, за таких, как ты, пацаны, дохнут!
Сідай! Прыгай.
Спасибо вам большое.
І от, дивлячись на такі відео, мені, чесно кажучи, стає по-справжньому страшно. Тому хочеться побажати мудрості нашим керівникам, очільникам нашої держави, для того, аби їм вистачило грамотності, аби вистачило винахідливості вирішити це питання, тому що так далі продовжуватися не може. Хочеться побажати мудрості співробітникам ТЦК, аби вони знаходили можливості правильно комунікувати і правильно взагалі вибудовувати свою роботу. І хочеться побажати мудрості нашому великому народу, тому що мудрості нашому великому народу, тому що війна не закінчується і так чи інакше мобілізація буде продовжуватися. На жаль, ми від цього нікуди. Хочеться вірити, що обіцянка Зеленського стане не просто обіцянкою, але поки що маємо те, що маємо. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей YouTube канал. Зробіть це, будь ласка, зробіть. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. В коментарях розкажіть про якісь свої ситуації і відношення з ТЦК. Ну і мій інстаграм, _Соломка. До зустрічі.